Дебютний сезон в елітному дивізіоні українського футболу для столичної «Оболоні» – це свого роду яскрава і поки що екзотична пригода. А проте невеличкий клуб, який лише за один сезон зробив величезний крок з другої у вищу лігу, схоже, із задоволенням прийняв виклик до боротьби з кращими українськими клубами. І поволі, крок за кроком, торує власний шлях щабелями турнірної таблиці. Команда тільки вчиться змагатися з вищоліговими зубрами і відповідати найвищим українським стандартам, але молодий столичний клуб прагне бути рівним серед рівних. Для сьогоднішньої «Оболоні» кожен наступний матч – це нове випробування, а останнім і, можливо, допоки найсерйознішим іспитом для команди двох слободянів, президента і тренера, став поєдинок у Донецьку проти «Шахтаря». Звичайний і всього лише один з багатьох поєдинків для донеччан, нинішній матч для столичної «Оболоні» був чи не найсерйознішим випробуванням в елітному дивізіоні, де як не з чемпіоном країни дебютантові перевіряти себе на міць. Заради об'єктивності зазначимо, що «Шахтар» виявився сильнішим, забивши два голи, не в останню чергу через прикрі помилки захисників киян, чемпіон таки відстояв перемогу. Хоча, можливо, найбільш справедливим підсумком цього двобою була би нічия, адже після прекрасного голу Ігоря Продана «Оболонь» міцно затисла господарів біля власних воріт і мала кілька чудових нагод зрівняти рахунок. Не пощастило. І справді, дебютант не склав зброю і бився до кінця. Незважаючи на вкрай невдалий перебіг подій на полі, кияни зовсім не збиралися здаватися на милість переможця, нехай навіть такого авторитетного, як «Шахтар».
Чим мені подобається моя команда, що навіть з дуже сильною командою, як Шахтар, ми вийшли в другому таймі, хлопці не опустили руки, забули про перший тайм і в крайньому випадку ми мали дві це 100% нагоди для того, щоб забити м'яч. Я не говорю ще інші моменти, коли ми могли реалізувати. Але саме головне, що нам, я б не сказав, що нам вдалося переломити хід гри. Ясно, що Шахтар контролював м'яч, але ми за другий тайм створили моменти, і кінцівка відчувалося, що Шахтар вже думав, як зберегти три очка, думав за оборону і як залишити цей рахунок до кінця той, який.
А от тренер «Шахтаря» Невіо Скала, коментуючи гру, визнав, що його команда поступилася в другому таймі, але, дякувати Богові, втримала необхідний результат.
Оболонь від матчу до матчу мужніє, стверджуючись серед еліти вітчизняного футболу. А перемоги і турнірні здобутки обов'язково прийдуть, запорукою чого є величезне прагнення Оболоні довести невипадковість свого перебування в одній компанії з кращими клубами України. З перших хвилин матчу атаки гірників почали потужними хвилями накочуватися на ворота Володимира Ципкіна. І вже на 12-й хвилині одна з них досягла успіху. Після позиційної помилки київського захисту на ударну позицію вийшов Геннадій Зубов і влучним ударом не залишив жодних шансів голкіперові Оболоні. І надалі господарі не давали дебютантові жодної можливості вільно дихнути, застосовуючи пресинг вже біля чужого штрафного майданчика. Оболонь дещо оговталася лише десь хвилині на 20-й, коли змогла посунути гру в бік центральної лінії поля. І тим несподіванішим став другий гол Шахтаря, який цілком і повністю заслуга Воробея і, звичайно ж, захисників Оболоні. Лише друга помилка і на табло вже 2-0. А проте до честі столичного клубу навіть за такого рахунку команда Петра Слободяна зовсім не збиралася здаватися на милість переможця і з подвоєною енергією почала битися за кожен м'яч на кожному клаптику поля. І винагородою команді став диво-гол Ігоря Продана вже на перших хвилинах другої половини гри. Гравець Оболоні обвідним ударом зняв павутину з самісінької дев'ятки. Шутков був безсилим. І після цього моменту гра змінилася до невпізнанності. Вже Оболонь міцно заволоділа ініціативою, багато і різноманітно атакуючи. Героєм зустрічі міг стати той таки Ігор Продан, але кращому гравцеві матчу в складі Оболоні, як і його партнерам, трохи забракло точності, а можливо звичайного везіння. Матч до самого фінального свистка тримав у напрузі всіх присутніх, а проте рахунок так і не змінився. 2-1 на користь чемпіона. З Донецька Геннадій Мороз, камера Ігор Соломатін, Спортклуб.